Провокації завжди були, є і будуть. І вони будуть до тих пір, допоки ти не почнеш розуміти, що якщо ти не можеш повпливати на ситуацію, потрібно змінити свою думку по поводу цієї самої ситуації, своє відношення до цієї ситуації. Лише тоді ці всі провокації потихеньку, помаленьку зникнуть з твого життя. Час від часу вони будуть нагадувати про себе, але ж ті люди, які тебе оточують, будуть і вже попадали на те, як ти реагуєш на їхні провокації, відчепляться від тебе, тому що вже знають твою майбутню реакцію. А якщо ти ведешся на ту всю провокацію, реагуєш, зриваєшся, їм приносить це задоволення, тому чим більше провокацій, тим більше реакцій, тим частіше ти з ними будеш стикатись.